Все те, що маю я, мені не належить. І мертва та зоря, яка мені світила, коли проклята сила усе погасила.
Уже проклята?
Явилась, я напівживий, я не хочу більше бою. Дайте просто спокою.
Спокою? Не такі вже вартісні твої бажання.
А спокій також цінність.
А чому її не просив?
Я іншого хотів.
А знаєш, 13 років тому, коли ти кров'ю поставив знак, то просив у мене зовсім інше. Ти нещасливий?
Щасливий.
Щасливий. Щасливий через те, що це все не твоє? Щасливий через те, що душа твоя моя. Щасливий через те, що жив як раб?
Щасливий, бо прожив все так, як хотів. Маючи все, гроші, курви, владу, я жив у своє задоволення. Нехай лише 13 років, але це було із насолодою. За ці 13 років я прожив краще, ніж хтось за все своє життя. Я раб. А хто зараз не раб? Люди. Той раб системи, той раб у церкві.
А церква тут до чого?
Це лицемірство. Коли народ бідує, то церкви сяють золотими куполами. Там ми всі раби Божі, але чомусь не рівні поза стінами церков.
Може, у чомусь ти правий. Але ж ви самі все так зробили. Вам не можна жити на рівних. Хіба що у своїх мізерних ілюзіях.
То як же раби Божі? Чому вони не рівні? Чому одні пахають все життя за копійки, а іншим і так йде все до рук?
Уяви, що б було, якби таких, як ти, мільйони. Рівність? Ви б загризли одне одного. Ваша жага до влади над всіма.
Не можуть люди бути рівними. Бридкі створіння. Знищите, заклюєте, загризете, аби бути власнішими, ніж інші. А може, інші спеціально послані для того, щоб гроші йшли до їхніх рук, щоб тримати владу над всіма.
Я влади не хотів, лише задоволення. Тоді моя проблема в тому, що я хотів бути тим, кому все так іде до рук.
Твоя проблема в тому, що ти не готовий рвати руки, аби отримати бажане. Можливо, й тобі б все йшло до рук. Та ні, зажадав все і зразу. Пішов супереч усьому буттю.
Так, пішов. І мав все. Та я не розумію, чому я такий поганий. І мухи не зобідав, лиш жив для себе.
Жив для себе чи лиш бачив щастя у грошах?
А щастя можна купити, що не кажи.
Можна. Чому не можна? Питання тільки в тому, чи дійсно це щастя, якщо воно куплено за гроші, як у тебе.
Не бачу щастя в тому, щоб жити на мізер і бачити насолоду в дрібницях, бо не можу дозволити більше.
А ти думаєш, що ті люди нещасні? А може, проблема у їхньому бажанні? А якщо не хочуть боротись, то так і живуть далі. А може, їм і так все до душі, бо сродний труд обрали.
Так ті, хто мають владу, не дають шансу і боротись, все загарбають, все.
Тоді чому ти не став тим, хто має владу? Тому і стер всю нечисть, дав би шанс для люду.
Змушуєш думати, що я поганий, а як же ти, потворне зло?
Хіба у цьому світі є щось суто чорне чи суто біле? Чи не стає воно сірим, коли два кольори мішаються? Все життя добрим не будеш. Та жити треба так, щоб знати, за що ти покараний, чи отримав винагороду. А сенс у тому, що ти ніхто, ти безкорисливий, що існуєш, що не існуєш. Оплакати підуть через гроші, та все моє до мене повернеться. Рідні самі чекають, коли вже нарешті подохнеш, як старий пес, якого краще усипити, аби не мішав вже, бо навіть гавкати не може. Карати?
Навіщо тебе карати? Ти навіть того не вартий. Не думаю. Настільки непотрібний, жалюгідний. Захотів отримати всі розкоші зразу, та забув про труд. Ти нещасливий, не дури себе. Така людська потреба – труд, а гроші – це лише винагорода. Захотів жити лише винагородою, ні за що. Навіть твоя бридка душа мені не потрібна. Противний гедоніст. Я погана? Ні, я не погана. Чому я маю бути такою? Караю за зло, тому і сама я зло. Але я маю сенс буття. Лише сила, яка руйнує старе та непотрібне, аби на цьому з'явилося нове, рушійне. Я ні добра, ані погана. А ти? А ти і тут свого не маєш. Так, прожив життя і мухи не зобідавши, та твоє існування настільки потворне, що судити тебе можна тільки за угоду кров'ю підписаною. А я лиш твоя совість, яку сприймаєш за суцільне зло. Я твій внутрішній голос, який ти так далеко заховав.